Сьогодні у випуску «Час пік» із Закарпаття на Київщину. Чотири швидкі в Ужгород доправила федеральна земля Австрії Бургенланд.
Ми бачимо, що наші партнери, наші друзі, ми можемо казати, завжди приходять не з пустими руками.
16 робочих візитів на Закарпаття. Гетьман Пардубіцького краю вкотре побував в області для вдосконалення дружби між громадами.
Ми відчуваємо вашу дружню руку, відчуваємо вашу підтримку. Ми дякуємо за те, що ви з нами.
В 11 років перший кліп. П'ятикласник із Мукачева присвятив пісню «Йдем за світлом» воїнам 128-ї бригади.
І дякую військовим і моєму дядькові Вовові, який зараз на війні.
Делегація федеральної землі Бургенланд прибула на Закарпаття, а разом з нею і чотири автомобілі швидкої допомоги. Дотепер були пожежні машини, автобуси для школярів. Зараз допомога для охорони здоров'я.
Ich freue mich sehr, dass wir
Ми приїхали в Україну. Наш візит триватиме сьогодні і завтра, що ми приїхали не з пустими руками. Під час наших попередніх візитів ми завжди намагалися привезти щось, що допоможе людям, які живуть в Україні.
Необхідний транспорт, ключі від якого передали керівництву області, відправлять у заклади охорони здоров'я Київщини, що зазнали руйнування під час бойових дій.
До громад, які постраждали в першій фазі війни, щоб відновити їхню інфраструктуру швидких допомог і будуть служити в районі Бучі, Ірпеня і місць, які вам всім відомі.
Also besonders in die Gemeinden, die in der ersten Phase des Krieges sehr gelitten haben, um ihre Infrastruktur wiedergestellt wird und
Із Закарпаттям федеральна земля Бургенланд налагодила співпрацю ще в 90-х роках, запевнила президентка. Відновили її більше року тому. Вплинув на це початок війни в Україні. Тоді 2200 українців прибуло в Бургенланд. Сьогодні ж близько 1800 залишилися там тимчасово проживати.
В Бургенланді проживають біля 300 тисяч людей, і це досить маленький регіон. Цей маленький розмір має насправді багато переваг. Це означає можливість інтенсивної співпраці, особливо що стосується три регіони: північний, південний та центральний регіон Бургенланду. І в багатьох показниках ми перегнали інші федеральні землі Австрії. Головне, що рушійна сила нашої роботи – це саме громади. У нас більше 170 громад, це великих, маленьких. І я вважаю, що найкраща співпраця відбувається таким прямим шляхом громада з громадою.
Можливості співпраці громад Закарпаття з громадами Бургенланду, шляхи ефективного обміну досвідом, втілення спільних проєктів і розвитку земель обговорили у камінній залі ОВА. Співпраця триває більше року, тож припиняти її ніхто не збирається.
Ми пішли з ними по варіанту, як ми маємо співпрацю з Чеською Республікою, щоб громади Закарпатської області знайшли свої побратими в Бургенланді, мали з ними прямі контакти, бачили, як працюють у них освіта, медицина, соціальна сфера, і мали розуміння, куди ми йдемо і до яких стандартів саме ми прагнемо як держава Тому що кожен думає, що Євросоюз – це лише гарні дороги і хороші лікарні. Насправді це величезна робота, яку треба робити. Її повинні зробити люди, повинні зробити депутати.
Ми не просимо чогось матеріального, ми просимо партнерства для того, щоб створити умови для нашого бізнесу, щоб виходити на європейські ринки і щоб самим мати можливість заробляти ті кошти, які сьогодні потребує наша держава. Але в тому чи іншому випадку ми бачимо, що наші партнери, наші друзі, ми можемо казати, завжди приходять не з пустими руками.
Делегація федеральної землі Бургенланд Республіки Австрії із Закарпаття прямує на міжнародний саміт міст і регіонів «Партнерство задля перемоги», який відбудеться в Києві протягом наступних 2 днів. На Хустщині чоловік під час п'яної сварки зарубав сокирою свого гостя. Жінка з села Велятино повідомила, що на подвір'ї її батька відбувається бійка. На місці події працівники поліції виявили 59-річного господаря помешкання та 39-річного чоловіка без ознак життя. Того дня вони разом розпивали спиртні напої, і згодом між ними виникла сварка, яка переросла у бійку. Тоді господар схопив сокиру і наніс нею кілька ударів своєму гостю. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. 59-річному зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Пардубіцький край готовий допомогти відбудувати регіон на сході, який постраждав від віроломства Росії. Про це заявив гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетуліцький, який у 16-те завітав на Закарпаття в рамках міжрегіональної співпраці.
Співпраця є дуже інтенсивна, тому що двічі-тричі, а й більше разів ми бачимося спільно.
Myslím, že i členové zastupitelstva, nejenom my, ale i členové zastupitelstva Pardubického kraje ve jednotlivých volebních obdobích vidí význam naší spolupráce.
Не лише ми, як керівники, а й депутати різних скликань бачать результати нашої співпраці в Пардубіцях.
Dokladem toho je, že včera proběhlo zastupitelstvo Pardubického kraje, které jednomyslně schválilo naši bilaterální dohodu o další spolupráci.
І підтвердженням цього є те, що вчора одноголосно депутати Пардубіцького краю проголосували і підтримали підписання угоди по співпраці між нашими регіонами.
Інтенсивнішої співпраці на Закарпатті, мабуть, немає ні з ким, як і з Пардубіцьким краєм, запевнив голова облради Володимир Чубірко. Десятирічну роботу і прагнення вдосконалювати дружбу між громадами Мартін Нетуліцький планує підтвердити і в Києві, куди зараз на 2 дні прямує чеська делегація.
Jeden партнерський регіон в цілому світі, який підпише ту змову в Києві. Ми це зробимо з вами в Києві в присутності нашого президента і української влади.
Я думаю, що це буде знакова угода.
Володимир Чубірко подякував чеським партнерам за різнобічну підтримку із перших днів війни і наголосив, що з такими друзями Україна неодмінно переможе. У ході зустрічі сторони обговорили алгоритм подальшої співпраці між Закарпаттям та Пардубіцьким краєм, а також надання допомоги чеськими партнерами постраждалим від війни регіонам України.
Подякувати вам не просто за ту гуманітарну допомогу, за ту підтримку там фінансову, а справді за ту військову допомогу, яку надає ваша країна нам у цій нелегкій війні.
Не дивлячись на кризу, на інфляцію, на проблеми, які є в Чеській Республіці, в подальшому підтримуєте Україну і Закарпаття. Це для нас дуже важливо. За це вам дуже дякуємо. Ми відчуваємо вашу дружню руку, відчуваємо вашу підтримку. Ми дякуємо за те, що ви з нами.
Нагадаємо, сьогодні на Закарпатті перебували делегації учасники міжнародного саміту міст регіонів «Партнерство задля перемоги», який протягом 20 і 21 квітня відбудеться в Києві. Із представниками держав, які долучилися до підтримки України, президент Володимир Зеленський зустрінеться особисто. 32-річний перевізник переміщував зайвий товар. На митному посту Тиса водій надав документи на ковдри і пледи, текстильні вироби, дзеркала загальною вагою в більше ніж 4 тонни. Відправником та продавцем фігурувало французьке підприємство, а покупцем і отримувачем – київське. При зважуванні виявили різницю на понад 2 тонни. За результатами ретельного перерахунку митники з'ясували, деякі товари взагалі не були в них вказані. Зокрема, 120 пачок покриття пластмасові для підлоги різних розмірів та 60 пачок плити для облицювання стін зі сланцю торговельної марки «Артенс Медіо». Остаточний перерахунок товару підтвердив попередні результати зважування, що насправді загальна кількість вантажних місць більша. Незадекларований товар тимчасово вилучили. Його орієнтовна вартість складає понад 130 тисяч гривень, але остаточну оцінку надасть спеціаліст-експерт. Справу скерують до суду. На горі Піп Іван знову йде сніг. Про це повідомляють на сторінці Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту. Станом на 19 квітня на горі Піп Іван Чорногірський хмарно, туман, сніг, температура повітря мінус 6 градусів. Про погіршення погоди у горах повідомили рятувальники. 19 квітня у високогір'ї Закарпаття зберігається лавинна небезпека. Будівництво сміттєпереробного заводу в Яношах може завершитися ще цього року. Справа підійшла до чергової важливої відмітки на шляху до втілення. Голова загальних зборів області Саболч Сатмар Берег Оскар Шестак та голова Берегівської міськради Золтан Баб'як підписали останні юридичні документи, які усувають перепону на шляху реалізації цього довгоочікуваного та важливого проекту. Відтепер може розпочатися активна фаза робіт. Відповідно до планів, це підприємство буде здатне Закрити потреби 200-тисячного населення, що у річному еквіваленті за кількістю відходів складає 30 тисяч тонн. На території деревообробного підприємства «Ламелла», що в Тячеві, рятувальники спільно з поліцейськими, медиками та енергетиками відпрацьовували злагодженість дій між службами життєзабезпечення району при гасінні масштабної пожежі. Приборкувати умовне загорання в одному із виробничих цехів бійцям ДСНС допомагали і колеги місцевої пожежної команди Тересви. Газодимозахисники провели розвідку пожежі та евакуацію потерпілих і передали їх працівникам екстреної медичної допомоги. Далі вжили заходів для локалізації і подальшої ліквідації умовної пожежі. Вчитель з Мукачева у п'ятірці кращих вчителів фізкультури з дистанційного навчання в Україні. Цього року педагог Мукачівської гімназії номер 8 Михайло Дьорка взяв участь у всеукраїнському освітньо-методологічному відборі «Родовід учитель 2023». Він сприяє виявленню і поширенню кращого досвіду дистанційного навчання в закладах загальної середньої освіти. Тож вітаємо нашого педагога. У Мукачівському палаці культури і мистецтв презентували дебютний кліп юного учня дитячої школи мистецтв. Із 5 років хлопець займається вокалом і у віці 11 пап Даніїл вже має чимало здобутків.
Бо не час же дрімати, знаєш, ми у вогні, але нам не звикати. Йдем за світлом, тисячі нас, тихим вітром, волі вже час.
Пісню присвятили бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Над створенням кліпу працювали кілька місяців. Режисер одразу вирішив, що у відео потрібно поєднати і виконавця, і тих, кому ця пісня адресована. Тож використали унікальні кадри із зони бойових дій.
Почали відшуковувати кадри, звичайно, маючи в місті Мукачево таку легендарну бригаду, скажімо так, яка на таких дуже відповідальних участках, зв'язалися із прес-службою, з офіцерами, які дуже так, ну, відгукнулися позитивно на наше прохання. Трошки ми почали визбірувати ті матеріали, які ми хотіли, які ми бачили, які ми могли використати.
Автор пісні «Йдем за світлом» – викладач і наставник талановитого юнака Олексій Тулюк. Він написав слова ще в перші дні війни. Тоді ніхто навіть і не думав про звукозапис та кліп. Тож перша версія була акапельна, під гітару.
Я хотів в цій пісні відобразити такий дух активного борця за нашу незалежність, за свободу. І тому що кожен міг сказати, що я осторонь цих подій, але наша совість не дозволяє нам. Тому перші слова так і виникли: «Прошу совість, не спи». І так само багато образів у цьому творі, в цій пісні, і образ надії, що ми все повернемо, всі наші території, що повернеться наша незалежність, наш народ буде вільно жити, і ніхто нам не буде нав'язувати вже волю, і відбудуємо всі будинки, і все, все буде добре.
Емоційну напруженість, драматизм і віру у світле майбутнє автор вирішив передати потужним та дзвінким голосом свого учня. Даніїл завжди любив виконувати військові, маршові та козацькі пісні, тож одразу підтримав ідею свого вчителя.
Де плекала нас мати. Йдем за світлом тисячі нас, тихим вітром волі вже час.
Мені пропонували записати її Олексій Олексійович, мій вчитель. Коли він це написав, коли він це зняли, і в мене були відчуття, що це воєнні подивляться, їм це відправлять. Вони будуть раді, дух підніметься в них. Цю пісню ми зняли рік тому восени. І недавно ми зняли самий сюжет цієї пісні. І дякую військовим і моєму дядькові Вовові, який зараз на війні.
«Ідем за світлом» – перша відеоробота учня. Хлопець каже, заради перемоги і підтримки бійців сьогодні творча молодь не збирається мовчати і стояти осторонь. Тому і народжує нові пісні і патріотичні твори.
За світлом тисячі нас, тихим вітром волі вже час.
У Мукачеві стартував туристичний сезон з техніки водного туризму для учнівської молоді, закладів загальної середньої освіти Мукачівської громади та вихованців відповідних туристично-краєзнавчих гуртків Мукачівського центру позашкільної освіти. Учні знову тренуються та розвивають свої навички, адже попереду у справжніх туристів відповідальні змагання в рамках 34-ї туристичної спартакіади.